Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. Із двадцяти чотирьох членів виконавчого комітету на засідання прибуло шістнадцять. Засідання є правочинним. На сьогоднішнє засідання ми виносимо для розгляду двадцять п'ять питань. Будь ласка, ознайомтеся з порядком денним. Є якісь доповнення, зауваження? Якщо немає, давайте затвердимо порядок денний.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
Да, да.
Левчун. Лисюс. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Перепрошую. Свінціцька. Сушицька.
Дякую. Переходимо до першого питання про надання одноразової грошової допомоги. Леся Віталіївна.
Шановні члени виконкому, згідно до звернень громадян, які потрапили у складні життєві обставини, керуючись програмою нашої селищної ради комплексною і згідно рішення комісії, яке має позитивне рішення, є таке проект рішення такого, проект рішення. Суми є на екрані, будь ласка.
Є якісь зауваження, пропозиції додаткові? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус.
За.
Гарбузюк.
За.
Грушак.
За.
Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун.
За.
Лисюс.
За.
Манько. Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про надання одноразової адресної грошової допомоги.
Згідно звернень військовослужбовців щодо надання матеріальної допомоги на реабілітацію та або лікування, згідно програми про підтримку ветеранів війни, захисник, захисників та захисниць, рішенням комісії є позитивно, суми на екрані. Будь ласка, прошу прийняти рішення.
Є якісь зауваження, доповнення? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчунь. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук. Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виплату одноразової адресної грошової допомоги.
Е, Відповідно до звернень військовослужбовців, ми далі, далі продовжуємо виплату одноразової допомоги нашим військовослужбовцям, які в даному випадку знаходяться у лавах З С У. І сума тут фіксована. Будь ласка, прошу вашого рішення підтримати.
Це черговий транш, так?
Да, це черговий. Ми виплатили вже чотириста вісімдесят сім особам.
Є запитання?
І на сьогодні в нас звернення є ще від двадцяти семи заявників. Прошу підтримати.
Якщо немає питань, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Вигнич. Нема. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша. За. Кришталь.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про виплату одноразової матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Звернулася до нас внутрішньо переміщена особа, жителька, зараз, яка вона тимчасово проживає у нас в селищі Любар, для отримання одноразової грошової допомоги для вирішення матеріально-побутових питань. Рішення комісії позитивне, прошу підтримати.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь.
За.
Левчунь.
За.
Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Ланового.
Лановий, житель, зараз одну хвилиночку, Олег Петрович, житель Стара Чортория, має статус учасника бойових дій, проживає у будинку дружини, який достався в спадщину, і потребує поліпшення житлових умов. Рішення комісії позитивне, прошу підтримати.
Є Питання. Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Нагаюка.
Нагаюк ем, Олег Володимирович, житель е, села Стрижівка, має статус учасника бойових дій, потребує постановки на квартирний облік е, у зв'язку з тим, що не має власного жит- житла, а проживає у будинку сестри. Рішення комісії позитивне, прошу підтримати.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Осіпчука.
Е, Осіпчук Олег Олександрович, житель села Стрижівка, також має статус учасника бойових дій, потребує поліпшення житлових умов, е, проживає у дру- будинку дружини, який їй достався у спадщину. І рішення комісії позитивне, прошу підтримати.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Степанюка.
Степанюк Руслан Павлович, житель села Стара Чорторія, має статус учасника бойових дій, потребує поліпшення житлових умов. Власного житла немає. Рішення комісії позитивне. Прошу голосувати.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень.
За.
Кваша за. Кришталь. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Тарасова І П.
Тарасов Іван Петрович, учасник бойових дій, який зареєстрований і проживає за адресою Стара Чорторія, власного житла немає, е, потребує постановки на квартирний облік, е, проживає в батьківському будинку, який не переоформлений. Рішення комісії позитивне, прошу підтримати.
Цікаво. Ну, трошки цікаво.
Вони всі цікаві. Голосуємо.
А потім, як якщо оформиться право спадщини, воно зніметься.
Біленький. Там є ще дві сестри, дві,
Справа в тому, що я- що його син перебуває на квартирному обліку. Це батько і син, які мають обоє статус учасників, і вони двох хочуть постановки на квартирний облік.
дві сестри.
В зв'язку з тим, що в них немає ніяких документів на житло батьківське і, відповідно, діда, і вони просять, згідно заяви і поданих всіх документів,
Ну, якщо оформиться, то потім зніметься з обліку.
Так, голосуємо.
постановки на квартирний облік.
Біленький, Білоус, е, Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
Левчун, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Лис,
За.
За.
Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Про взяття на квартирний облік Тарасова С П.
Ну, це ж попередньо ми говорили, що це син і
Син попередньо.
Це син. Ну, син, понятно.
батько.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Лис,
За.
За.
Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про взяття на квартирний облік Цимбалюка.
Цимбалюк Руслан Павлович, також житель села Стара Чорторія, має статус учасника бойових дій, потребує поліпшення житлових умов. Рішення комісії позитивне. Будь ласка, прошу.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Лис,
За.
За.
Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Про взяття на квартирний облік Шуфлі.
Е, Шуфля Аліна Іванівна, жителька села Провалівка, має статус учасника бойових дій, власного житла немає. Е, Просимо поставити, проживає в батьківському будинку, е, потребує поліпшення житлових умов. Рішення комісії позитивне.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
Левчун, Лисюк,
За.
Оці не дадуть.
Манько, Осіпчук,
За.
За.
Лис, Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження подання органу опіки і піклування селищної ради про доцільність встановлення опіки над Ярошем М М та призначення йому опікуна Яроша О С.
Справа в тому, що в лютому місяці було затверджено рішення виконкому про е, висновок. В зв'язку з тим, що пройшли зміни у законодав... законодавстві і суд вимагає рішення, висновок міняти на, доці... на подання, ми приймаємо таке рішення. Попереднє рішення було позитивне.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Е, Осіпчук. Плис. Свінціцька. Сушицька. Франко. Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про затвердження висновку про доцільність позбавлення батьківських прав громадянина Денисюка щодо малолітньої дитини.
До нас надійшла така, таке звернення від громадянки, від матері дитини Денисюк Надії Анатоліївни щодо позбавлення батьківських прав її колишнього чоловіка, не, який не являється біологічним батьком дитини, позбавити його батьківських прав. На основі зібраних всіх документів, розгляду тричі на засіданні комісії з питань захисту прав дитини прийнято таке рішення надати висновок та затвердити про доцільність позбавлення батьківських прав батька. Прошу підтримати.
Є які запитання? А вони перебували в шлюбі, коли народилася дитина?
Так, вони розлучені, вони перебували в шлюбі, зараз в кожного є своя сім'я.
То не він визнавав батьківство. Усиновлював, а тепер вони розлучилися.
Так, так, так. Коли вони е, вступали в шлюб, була умова матері, щоб вони, щоб він визнав батьківство.
Він, не- він не усиновив, мабуть, вона просто
Він визнав батьківство, і коли тепер вони розлучилися, вона не хоче, щоб дитина спілкувалася з ним і будь-які зв'язки підтримувала. Він також погодився, надав таку їй згоду, і тому просимо підтримати.
Ну він не проти, так?
Так. Вже було судове засідання, одне підготовче, там суддя пішов їм на зустріч, сказав, щоб вони домовилися, тому...
Голосуємо.
Так, Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень,
За.
За.
Кваша за, Кришталь, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне. Про затвердження висновку про недоцільність позбавлення батьківських прав громадянина Кравчук Неповнолітньої дитини.
Е, До нас до служби надійшло звернення від адвоката, громадянина Кр- е, Крепчука Олексія Михайловича, який є жителем е, села Нова Чорторія, зараз проходить службу, е, військовослужбовець. Е, Він звернувся із заявою про позбавлення, про доцільність позбавлення е, батьківських прав матері неповнолітньої дитини. На основі всіх зібраних документів, двічі розгляду на засіданні комісії з питань захисту прав дитини, прийнято рішення затвердити висновок про недоцільність позбавлення матері батьківських прав. Так як ми вислухали і думку матері, і на підставі всіх зібраних документів комісія прийняла таке відповідне рішення. Просимо підтримати.
Мама є біля дитини.
Є мама дитини, є мама з'явилась на засідання комісії, повідомила, що вона хоче спілкуватися з дитиною, ну, з дитиною, підтримувати зв'язок, ну, проте там трохи складна ситуація.
А де зараз дитина?
Е, дитина зараз проживає з бабусею, з бабусею і дідусем.
Це ба- мамини дідусь, да?
Ні, ні, батькові.
Це батько.
І е, на підставі рішення е, про розлучення батьків дитину залишено за- е, на проживання подальше з батьком, на, рі- на підставі рішення суду. Тобто дитина проживала вже тривалий час е, з батьком після розлучення. Ну, просто зараз на основі законодавства такого немає підстав позбавити.
Мама не притягувалась до ніяких.
Ні, обоє батьків не притягувались до кримінальної, ні до адміністративної відповідальності.
Мама не вживає спиртні напої?
Ні, мама гарна характеристика з місця працевлаштування, вона працює вже в Києві, е, в Спільнота Бейкері, е, шеф-поваром. Тому там знімає двохкімнатну квартиру в Києві. Там ситуація непогана.
Аліменти платить.
Аліменти сплачує, так.
Але шість років з дитиною не спілкувалася.
Але дитини не хоче.
Ні, хоче.
Ну, да, суд, при...
Ну, хоче,
суд
Все чудово,
я
прийняв
але дитини не хоче.
Хоче, дитину хоче і
позитивно висновок, голосуємо.
Дитину хоче, тільки дитина не хоче.
заперечує щодо позбавлення батьківських прав.
То чого вона не забере собі?
А не може, тому що чоловік не дає.
Бо дитина не хоче.
Навіть спілкуватися не дає.
А скільки дитині років?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Так, вона вже може
Ну, дитина вже
має право.
Так, голосуємо. Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь.
Або всі не чую.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук. Плис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Гусевичів в сім'ї патронатного вихователя Коваленка.
Е, В Коваленко Анни Іванівни перебувають двоє дітей. Е, Відносно батьків, е, матір позбавлено, це батько позбавляв матір батьківських прав. Вже неодноразово ми продовжували термін перебування. Наразі чекаємо, е, коли е, суд е, набере, е, рішення суду набере законної сили. Тому просимо продовжити термін перебування. Вони вже не будуть там перебувати три місяці, але до набуття е, законної сили рішення суду, так, потрібно ще продовжити термін перебування.
Є рішення суду вже.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька.
За.
Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про продовження терміну перебування малолітньої дитини Венцінського в сім'ї патронатного вихователя Штайр.
Це вже неодноразово ми це питання розглядали. Ось з'ясувалася обставина, що мати взагалі перебувала в реабілітаційному центрі, як то молитовний дім, щось такого плану. Поступила вчора дзвінок до нас, що мати покинула цей реабілітаційний центр, десь знаходиться вже на території нашої громади. До нас до служби не з'являлася. На матір підготовлено вже позовну заяву, вже як сьогодні, мені здається, Ольга Володимирівна занесла в суд, звернулася. Будемо чекати судового засідання про позбавлення матері батьківських прав. Так як батька ми не можемо зараз позбавити батьківських прав, бо немає в нас підтвердження. Ну, по слухах він залишив е, частину, там, де він служив, але підтвердження нам ніхто не дає, тому суд не може позбавити батька батьківських прав.
Ірина Миколаївна, це ваше?
Це потише.
Є якісь зауваження?
Що я не звернулася.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь. Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук. Флис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про продовження терміну перебування малолітніх дітей Івшинів трьох в сім'ї патронатного вихователя Гонзу.
Тут ситуація наступна. Вже прийнято рішення нашим Любарським районним судом про доцільність позбавлення батьків обох батьківських прав. Також чекаємо двадцятого червня, коли набуде рішення суду, набере законної сили і буде дітей влаштовано в сімейній формі виховання в подальшому. Просимо підтримати.
Голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь. Левчун.
Всі
Лисюк.
Так?
Манько.
За.
Осіпчук.
Пішли
Флис.
За.
всі в ми чекаємо зараз рішення.
Свінціцька.
А Демчишин?
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про влаштування малолітньої дитини Демчишиної Ірини Юріївни в сім'ю патронатного вихователя Коваленка.
Тут ситуація наступна. Не встигли ми позбавити батьків відносно цих п'ятьох дітей, мама народила шосту дитину. І на восьмий день до нас поступило повідомлення від поліції, що батьки перебувають ну, обоє ознаками алкогольного сп'яніння в магазині, дитина не доглянута. Було прийнято рішення дитину помістити в Любарську лікарню, працювали з батьками, батьки написали заяву на патронат. Тому прос-, сьогодні дитину хочемо влаштувати в сім'ю патронатного вихователя Коваленко Анни Іванівни, яка погодилась прийняти і здійснювати, надавати послугу патронату над дитиною. Тому просимо підтримати.
З подальшим буде, мабуть, позбавленням. Ну, ми дали час їм на виправлення, батьки дали е, з- ну, свою згоду, пообіцяли, що виправляться. Ну, тут м, надій великих немає, але шанс ми повинні дати.
Є зауваження? Немає. Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак,
За.
За.
Добридень, Кваша за, Кришталь, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Свінціцька,
За.
За.
Сушицька,
Сушицька. За.
е, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про, про організацію роботи виконавчих органів Любарської селищної ради з питань виявлення обліку та набуття у комунальну власність відумерлої спадщини та безхазяйного майна.
Шановні члени виконкому, це лише продовжуючи роботу по виявленню відумерлої спадщини та безхазяйного майна. Старости, напевно, пам'ятають, що це ми спільно з програмою ЮЛІТ робимо. І, власне, розроблений цей проект рішення, відповідно до якого передбачається створення комісії, затвердження порядку про комісію, перепрошую, положення про комісію, а також порядку з виявлення обліку та набуття у комунальну власність Любарської селищної ради майна відумерлої спадщини та безхазяйного майна.
Є зауваження?
Прошу підтримати.
Немає. Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень, Кваша за, Кришталь,
За.
За.
е, Левчун, Лисюк, Манько,
За.
За.
Осіпчук, Плис, Свінціцька,
За.
За.
Сушицька, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про безоплатну передачу майна та матеріальних цінностей військовій частині А сорок дев'ять п'ятдесят п'ять.
Шановні голови та члени виконавчого комітету, вам предоставили відповідно на розгляд, відповідно нашого листа, який нам надійшов від військової частини сорок дев'ять п'ятдесят п'ять, було звернення, підготовлено проект рішення для передачі із подальшим затвердженням на сесію.
Це в нас залишалося три колеса від КрАЗа, щоб вони не гаяти час і швидше вони отримали.
Але
Ми його зараз затвердимо з послідуючим затвердженням на сесії. Є зауваження?
Нема.
Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень,
За.
За.
Кваша за, Кришталь, Левчун, Лисюк,
За.
За.
Манько, Осіпчук, Плис, Свінціцька,
За. За.
За.
Сушицька, Франко, Шастун.
За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до кошторису доходів та видатків спеціального фонду.
Перед вами проект рішення про те, що коли була проведена інвентаризація, в нас було виявлено, що наші пилки, мотопилки, які були отримані навіть до, до об'єднання до сімнадцятого року, були прийшли в непридатність. На даний час було комісією проведено засідання. Виявлено, що не підлягають подальшому ремонту. Комісією було затверджено, що необхідне майно було потрібно е, списати. Е, списали, здали металолом, згідно бухгалтерського обліку зробили всі необхідні документи. І е, потрібно рішення виконавчого комітету е, про те, що необхідно подати до казначейства довідку про надходження, тобто отримані кошти надходять як натура на спецрахунок, і необхідно отаке нам прийняти рішення. Ми списали, оприбуткували вісімдесят п'ять кілограмів металолому по чотири кілограми триста сорок гривень. Поступило на рахунок, відповідно проведено всі необхідні згідно бухгалтерського обліку.
Є якісь запитання? Якщо немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк. Манько.
За.
Осіпчук. Лис.
За.
Свінціцька. Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про розміщення дитячих атракціонів. Дудар Олександр.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження розміщення дитячих атракціонів на території нашої громади. До нас звернувся ФОП Рожка Сергій Вікторович про надання дозволу на розміщення атракціонів на території нашої громади. Всі місця е, погоджені старостинськими округами. Е, безпека проведення атракціонів передбачена в проєкті рішення. Також передбачено про поводження з відходами, також передбачено в проєкті рішення. Прошу підтримати.
Є якісь зауваження, можливо?
Нема.
Немає, голосуємо.
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Груша. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Лис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на проведення робіт з кронування зелених насаджень.
До селищної ради звернувся начальник відділу освіти, молоді і спорту Наталія Стачук про проведення коронування дерев. Це в парку біля річки Случ, де розміщений спортивний майданчик для проведення волейболу. Прошу підтримати.
Нема зауважень?
Біленький.
За.
Білоус. Гарбузюк. Грушак. Добридень. Кваша за. Кришталь.
За.
Левчун. Лисюк.
За.
Манько.
За.
Осіпчук.
За.
Плис.
За.
Свінціцька.
За.
Сушицька. Франко.
За.
Шастун.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую. Ну і на заключне запитання про затвердження розпоряджень селищної ради.
Все.
На затвердження виноситься два розпорядження. Перше розпорядження від двадцятого травня про проведення зустрічі з дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, які є випускниками загальноосвітніх навчальних закладів. І друге розпорядження від двадцять восьмого травня цього року про затвердження, о, про від двадцять другого травня про використання шкільних автобусів. До е, селищної ради звернувся директор
Школи мистецтв.
школи мистецтв для того, щоб взяти участь у конкурсі, йому потрібен був автобус.
Є запитання? Голосуємо.
Біленький, Білоус, Гарбузюк, Грушак, Добридень,
За.
За.
Кваша за, Кришталь, Левчун, Лисюк, Манько,
За. За.
За.
Осіпчук, Плис, Свінціцька, Сушицька, Франко, Шастун.
За. За. За.
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Наш порядок денний вичерпався. Дякую всім за роботу. На цьому завершуємо.